Волю надії. Кіровоградська молодь влаштувала флешмоб на підтримку полоненої українки Надії Савченко. Подібні акції пройшли у багатьох містах України. У Кіровограді на площі Героїв Майдану зібралося з десяток небайдужих. Містяни тримали в руках фотографії Надії, таблички із закликом звільнити жінку. Хлопці та дівчата пропонували перехожим сфотографуватися, тримаючи плакати із зображенням Надії Савченко. Світлини організатори обіцяють опублікувати у Фейсбуці на сторінці сестри Надії Віри Савченко.
Основною задачею є нагадати нашим містянам, що є жінка, яка за всю Україну бореться за імідж, за честь України, представляє нас, і фактично вона отримала весь той негатив, який хотіли направити на Україну, в одному обличчі Надії Савченко.
І молодь, і старше покоління якраз цей день об'єднує одна мета. Ця мета – звільнити Надію Савченко з тюрми і звільнити нашу Україну від окупантів, а саме путінських військових, які разом з сепаратистами топчуть нашу незалежність.